На наших автошляхах з'явився новий знак. Начебто звичайний попереджувальний знак, форма попереджувального знаку, білий трикутник з червоними краями, але усередині щось новеньке. Профіль автівки, яка рухається по чорно-білій дорозі. І тим більш цей знак попереджає про доволі суттєву небезпеку. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків. І у нас сьогодні з вами чергове відео присвячене темі змін у діючому ПДР України, чинному митному, податковому законодавствах та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. Так, гадаю, що багато хто з вас, з наших глядачів, у своєму житті стикався з такими обставинами. Їдеш по начебто нормальній дорозі, по начебто по нормальному покриттю, по асфальту чи бетону, все добре, все чудово, і раптово у одну мить раз, і дорога зникає. Ось було більш-менш задовільне покриття, а ось вже суцільна яма, канава, якась колія, якесь незрозуміло що, і взагалі все. Якщо ви їдете навіть не на надвеликій швидкості, навіть менше, ніж за дозволено поза межами міста, навіть не 90, а 70-80 кілометрів, якщо раптово потрапляєте у такі обставини, да, <clears throat> зі зміною, суттєвою зміною дорожнього покриття, то це дійсно може бути небезпечно. І саме про це нам говорить новий дорожній знак, який має класифікацію та номер 1.40 і назву «Зміна покриття», який попереджає учасників дорожнього руху про перехід автомобільної дороги з удосконаленим покриттям на гіршу гравійну або взагалі ґрунтову дорогу. Удосконалене покриття – це мається на увазі будь-яке тверде покриття, тобто асфальт, бетон, бруківка, тощо, там є цілий перелік, що входить до доріг з удосконаленим покриттям. Іншу назву такому знаку «Зміна покриття» я б назвав «До побачення цивілізація». Або ви з цивілізацією, або вона з вами прощавається. Якось так. Ну, а якщо без жарту, такі знаки мають встановлюватись за 150-300 метрів поза межами населених пунктів і за 50-100 метрів у межах населених пунктів. Ну, що я можу сказати, друзі? Звісно, що у 21 сторіччі набагато доцільніше, да? Ну, звісно, дешевше встановити лише знак, а не зробити нормальне дорожнє покриття, нормальну дорогу. Ну, якось так. Але якщо без жартів, то дійсно я особисто неодноразово у своєму житті потрапляв у такі обставини, коли ти їдеш поза межами населеного пункту, ну, пускай не по трасі, максимального значення, да, максимального статусу, там, умовно кажучи, там, Київ-Варшава, да, чи там Київ-Харків. А їдеш по якійсь невеликій дорозі, навіть не регіонального, а там межміського значення. І так я потрапляв у випадки, коли от начебто ось дорога є, навігатор вказує, що ось є нормальна дорога, це, зокрема, було нещодавно у Львівській області, да, де дорога начебто є, а по факту її там немає. Вона була-була, а потім раз різко завершилась, і далі вже йде суцільна яма, геть інше покриття і взагалі капець. А навігатор вказує, що все добре, все чудово. Шановний, їдемо далі. Якось так. Тому, друзі, я вважаю, що да, дійсно було б набагато краще це нормальне покриття, нормальні дороги, нормальний стан, але виходимо з наших з вами реалій, що це, на жаль, не завжди є так як бажається. Тому дійсно, хоча б краще, щоб були ці знаки, щоб вони були встановлені там, де є зміна покриття, щоб ми з вами мали змогу своєчасно відреагувати і зменшити швидкість, бо можна щонайменше пошкодити ходову на вашому авто у таких обставинах, якщо ви стрибнете з якогось сходинки з нормальної дороги, підете вниз на незрозуміло що. І, звісно, що можете у гіршому випадку навіть і у ДТП потрапити, і автівку розбити, і, не дай Боже, шкоду здоров'ю заподіяти. Тому, друзі, <clears throat> так, я вважаю, що ці знаки, хоча це і не панацея, хоча це і не вирішення питань поганих доріг, але це необхідний додаток до чинного ПДР. Якось так. Ну а що ви вважаєте? Пишіть у коментарях, у підписі під цим відео, буде дуже цікаво послухати вашу думку. Ну а на цьому будемо з вами завершувати нашу сьогоднішню зустріч. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. Усім вам мирного неба, гарних автошляхів, звісно, що чудових автівок, ну якомога швидшої нашої з вами спільної перемоги. Все буде Україна!